Так, ось ваша тема навчально-патріотичного виховання. Я хочу, щоб ви розказали детально, які заходи плануєте і які, ви думаєте, будуть найбільш ефективними, результативними.
А, як вам сказати, ну, важко визначити наперед, що буде ефективним і результативним. Ми пробуємо робити соціологічні навіть зрізи для того, щоб зрозуміти, яким чином себе усвідомлюють, хто такий патріот, а як батьки це бачать, що таке загалом патріотизм.
Угу.
Тому що, якщо чесно, ми досі не відповіли на це питання навіть собі.
Угу.
У нас дуже часто у когось патріотизм залишився те, що було двадцять п'ять років тому, і воно звучить в риториці. Коли ти приходиш в навчальні заклади, я досі бачу, наприклад, заклади, які навіть мають військове спрямування, і вони виховують своїх учнів на кадетах Російської Федерації, точніше тоді Російської імперії, і це як приклад.
Угу.
Хоча у нас є величезна а, кількість кадетів, які які служили, згодом воювали в українській, в українському війську в двадцятих роках. Але люди просто навіть цим не цікавились, не знають і не роблять такі акценти. І сподіваюся, ми спільно змінимо. Я вже акцентував на цьому увагу. І ми в Інституту національної пам'яті замовили відповідний перелік цих кадетів, щоб ми могли надати таким навчальним закладам, і вони зробили відповідні зміни.
Угу.
Так само.